У Бродівському суді розглядають справу за ухилення від мобілізації. Як розпочало засідання, дивіться далі. У Бродівському районному суді розпочали розгляд кримінального провадження за обвинуваченням жителя району в ухиленні від мобілізації. Сам обвинувачений та його захисник брали участь через відеоконференц-зв'язок. На суд з'явився також представник прокуратури. Спершу обвинувальний акт зачитав прокурор.
Проте обвинувачений Ковалик від отримання повістки для відправлення до військової частини відмовився, про що було складено відповідний акт. Разом з тим, обвинувачений, незважаючи на обізнаність у відповідальності за ухилення від мобілізації, а також щодо своїх обов'язків щодо захисту батьківщини, без повідомлення будь-яких причин відмовився проходити військову службу по мобілізації та не з'явився до першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у вказаний в повістці день та час для відправки у військову частину. Тим самим умисно ухилився від призову на військову службу по мобілізації на особливий період.
Обвинувачений свою вину визнав частково, а його адвокат розповів версію, як усе відбувалося.
Зустріли його працівники ТЦК і запропонували на пару хвилин проїхати для перевірки документів. Тих пару хвилин затягнулося буквально до з Золочівського ТЦК пройшов ВЛК комісію, з Золочівського ТЦК його перевезли до Бродівський ТЦК, де цілий день не ївши, переживаючи за включені прилади опалення, включені воду, газ, просив хлопців відпустити його додому і прийде за кілька днів по повістці. Однак йому сказали, що нікуди ти не поїдеш, будеш знаходитись тут, і зранку, зранесенько о 5 ранку ми відправимо тебе на службу. Будучи обуреним, не обуреним, переживаючи от таке відношення, він вийшов, скориставшись тим, що нікого не було у відділенні ТЦК, вийшов звідти, взяв таксі і поїхав додому. Служити він не відмовляється, ваша честь, не відмовлявся. Але оце ставлення до нього, нерозуміння, звичайно, і от, як то кажуть, ну, нелюдське ставлення, скажімо так, от викликало в нього такий от конфлікт.
Після цього встановили порядок дослідження доказів.
Зокрема, допит свідків, дослідження Письмових доказів, після чого допит обвинуваченого, після чого залучення документів, що характеризують особу обвинуваченого.
Наступне судове засідання призначене на 7 травня 2025 року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.